Всім привіт! З вами я noobafan, і я вітаю вас в новому епізоді Ваніли. На сьогоднішню серію є три основних плани. Це освітлити наше поселення, перенести ферму корів в зону промисловості і найголовніше це збудувати ферму заліза. Ви мене можете запитати,
Нащо тобі те залізо?
а я вам скажу, у нас є ферма жителів. З допомогою рейок ми можемо транспортувати цих жителів будь-куди, а тому потрібно залізо на рейки. Ну і звісно ж, це залізо можна продавати за смарагдики. Ну а почнемо ми з того, що освітлимо наше поселення. Тепер тут набагато яскравіше. Ще можна побачити он там неосвітлений клаптик. Він нам потрібен буде при будуванні ферми заліза. А тепер давайте перенесемо ферму корів. Залишився лише один пункт плану, і він найтяжчий з усіх, тому що для ферми заліза, яку я хочу збудувати, потрібно дуже велику кількість ресурсів. Сильно не лякаємось, це ресурси на всі три поверхи ферми, але я будуватиму лише один, а тому приблизно скоротяться вони в 3 рази. І ще пару таких, які ще й потрібно пошукати. Такими ресурсами є ярлик і слиз. Ну і копати обсидіану потрібно буде ще багато. Ну нічого. Накопаємо, нафармимо. Ну а почнемо ми з ярлика, так як я знаю, де знаходяться покинуті шахти. А ярлик, я думаю, знайти там. Тому давайте на пошуки ярлика. Наші покинуті шахти ось. І я думаю, ми тут знайдемо хоча б один ярличок. What the fuck? <laughs> Та він пропав. Бам. А, боже мій, ти не здох. Опа.
Діамантики. У мене вже стак діамантів. Майже 400 рейок. Ну що ще потрібно для хорошого життя? Біжимо додому з таким непоганим уловчиком, я б сказав. Я б сказав, класнішим. З ярликами ми закінчили. Тепер нам потрібен слиз, тому вирушимо на пошуки біому болота, так як в ньому вночі можуть заспавнитися слимаки. Але перед цим невеличка підготовочка. Підемо через океан. Ну а чому нам іти зараз це бігать, щось пригать? Я вважаю, сів на човен, поплив і чилиш собі. Стоп. Та ну. Ну, не говори, що він так легко знайшовся. Я думав, зараз буде подорож на 3 години. Що тут такий здоровенний портал? Я такого не бачив давно уже. А той золотий блок треба трошечки стирить. Ще й сундучок нам насипав. Жабка! Жаба, жаба, жаба. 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 Перший раз бачу жаб, до речі, в Майнкрафті. Ну, чисто виживачі. Ніколи якось не парився за це. Мені тепер треба ніч. З цією погодою непонятно, коли буде ніч, це ж проблема. What the fuck? Це хто такі? Що це за... Хто ви? Що я в Майнкрафті пропустив? Вау! Слухайте, то в Майнкрафті ще й щось обновляють?
О, ого-го. То, що треба. Чик-чик-чик-чик. Розійшлися. Ой. Що вас якось тут багато. Чик. Чик, чик, чик. 10 слизу. Все, цього хватить з головою. Можна вертатися додому, а це нам сюди кудись. Вау. Хороша подорож. Мені сподобалось. Тільки не сподобалось чекати 100 років на цих слимаків. Ну, не 100 років, я, напевно, дві чи одну ночі просто прочекав. Бульк. Тепер все в зборі. Побігли в море. Шукаємо місце, де це воно буде стояти, наша ця ферма. Стоп, стоп, стоп. Ви, напевно, задаєте питання. Яке море до ферми заліза? Так от. Стоп. Щось не хватає. І ще трішки. О, саме то. Так от, про що ми говорили? Точно, чому мені потрібно море? Перше і саме головне, ферма виглядає ну не дуже привабливо, а тому воно буде портити красу поселень. Друге, портали на цій фермі зв'яжуться з домашнім порталом, що призведе до неможливості нормально потрапити в ад. Ну і третє, нам все одно потрібно буде будувати ще ферму мобів також в морі. Значить, десь ось напроти якраз нашого темного лісу. Потім нам потрібно пробудувати цілу дорогу до нашого поселення. Тому на той ґрунт, що є, поки що построїмося.
Якось не сильно хватило. Ого! Та в мене око яструба. Точечно попав. Прикольно. Всі ресурси зібрані, можна і переходити до будівництва самої ферми. Фух. Наша постройка готова. Ну як готова? Нам ще потрібно посадити туди зомбі і збудувати убивалку в аду. Тому давайте цим ми і займемось. А почнемо, я думаю, ми з того, що зробимо убивалку големів в аду. Розливаємо лаву. Підпалюємося, ну ми ж генії, правильно, по-другому ніяк. Ну і осталось зомбі туди завести. Давай, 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 давай. І сюди. Поїхав. А як тебе двигать, скажи мені, добрий ти людино. О, ще один. Не, братишка, ти сейчас мені можеш всю малину попортить. Давай от сюди. О! Боже, як отлично. Так, значить, скло ставимо. Перший є. Будеш ботом. Все, поїхав. Ну і поїхали я з ним. Блін, він так став круто. Ось через це. Ой, отлично.
<gasps> О, дурний, о, дурний, скло залишив дома. Беремо, закриваємо отак склом. Ламаємо ось вагонетку цю. Ти будеш філон. Ламаємо ці всі допоміжні блоки. В принципі, все. Ферма готова. Залишилося лише її запустити. Для цього нам потрібно ось так. А тепер перевіримо, чи з'являються големи. Як ми бачимо, все працює і големи з'являються. І все. Уху! Ферма готова. І тут треба зробити епічний, прямо лютейший едіт по цій фермі. Давайте зараз підемо додому, скинемо усе. Перевіримо, скільки уже ця ферма зробила мені ж заліза. Ну і потім станемо на годинку біля цієї ферми, щоб знати, скільки вона ж виробляє заліза. Я надіюся, я все правильно построю, і вона не поломана. <laughs> Де? Да. Тут уже. Скільки, скільки? Якщо бути точним. 5, ну майже 6 стаків заліза. І я стояв там, ну максимум скільки, ну хвилин 20. І то це я не спеціально стояв, просто пробігав. Зараз зложимо це все в наш дім. До речі, в мене тільки що був тут пігмен, як його там? Піглін, наче піглін. І він перетворився на зомбі пігліна. Ой, скільки в мене червоного красителя тепер є. Я понял. Треба назвати відео так. Збудував ферму червоного красителя. Я думаю, жорстко. Так, стану я десь посередині ось тут. І будемо дивитися, скільки ж наша ферма приносить. Я запускаю таймер.
Та так, <clears throat> пройшов час. Дивимося, що в нас вийшло. <laughs> Ферма золота. І... <laughs> Йо-моє. І це за час. За час вийшло 28,5 стаків заліза. Це 1800 заліза. <clears throat> Ніфіга собі. Мені цього хватить з головою. Ні, ферма отлично. Работає отлично. В цьому відео ми збудували дуже ефективну ферму заліза, якої нам хватить, я думаю, на все майнкрафтовське життя. Дякую всім за перегляд даного відео. Всім удачі, всім пока.